Творчою діяльністю.
Ну, творчо я в оперний ні.
У вільний від роботи час.
Творчо я не, точно не в оперний.
Ні, ну можна, є ж різні види творчості.
Ну, тоді відвідуваність впаде.
Ні, є різні види творчості.
Невиправданих меж. А, все? Можемо, так? Да?
Так.
Угу. То що?
Ну, по-перше, я привселюдно зараз заявляю, що голову нашої профспілки сьогодні забрала швидка допомога. Вона бути присутньою не може.
Угу. Ну,
Заступника голови зараз прямий ефір. Залишилися, значить, представники профспілки.
ну, нам тут за великим рахунком немає значення представники профспілки, не представники профспілки, має значення є працівники і адміністрація, між якими не досягнуто згоди, установлений порядок і установлений строк.
Так.
Того я думаю, що ми з цього і почнемо. Е, оскільки ви прийшли, ви, ви хочете щось сказати чи ні?
Ну, я хочу сказати, я не знаю, вже встигли проінформувати про ситуацію, яка зараз склалась. Ситуація справді досить драматична, тому що ми, слідуючи вимогам закону дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісім, дотримувались всіх процедур, пов'язаних з його застосуванням до ситуації, яка зараз відбувається, а саме переходу на контрактну форму трудового договору між адміністрацією і працівником. У нас були розбіжності в варіантах договору. Ми, звичайно, спирались на той, який було розроблено Міністерством культури, затверджено, який було заюстовано Міністерством юстиції.
Якщо дозволите, це був примірний чи типовий?
Типово.
Типовий.
Типовий. Тобто, якщо типовий, то він є обов'язковим до застосування, правильно?
Типовий, типовий. Так, так. Ми дотримувались і там лише, значить, додали цей контракт, там в додатках, де передбачено, деякі позиції з урахуванням специфіки діяльності театру. Протягом останніх двох місяців неодноразово деякі з наших працівників пропонували свої варіанти договору, які суттєвим чином відрізнялись від типового контракту і від того, який був опрацьований нами. Оскільки були розбіжності, і це дійшло до Міністерства культури, вчора відбулася нарада, на якій обговорювалися остаточні версії з боку адміністрації і остаточні версії від е, цілої низки наших працівників, загальна кількість яких налічує сімнадцять чоловік.
Угу.
Працювали вчора за участю Павла Миколайовича, Лариси Володимирівни, з боку Міністерства профспілок наших, артистів наших і юристів. Розробили Договір з урахуванням побажань обох сторін схвалили редакцію договору і пішли працювати. Значить, там була одна позиція, яка не була доопрацьована до кінця. Це додаток відносно формування якогось органу, можливо, комісії, яка протягом року, на який запропоновано підписувати контракти, могла розробити механізм застосування диференційованого підходу в термінах, на який підписуються контракти. Ми загалом про це домовились, і потім ввечері вже, пізно ввечері, після вистави, ми зустрілись з нашими працівниками і отримали пропозицію на підписання, тому що наш договір не було прийнятий, який ми склали після наради.
Угу.
І ми отримали пропозицію від наших працівників. Договір чи контракт, вибачте, який було при, при, запропоновано нашими працівниками, суттєвим чином відрізнявся не лише в частині додатку, про який я говорю, а по всьому тексту, по всьому, по всьому контракту типовому із тими додатками, які були узгоджені. У нас зараз, звичайно, ми, ми, ми зараз до цього і прийшли.
Вибачте, будь ласка, ви можете конкретно називати, де неузгодження? Угу.
Тому я хочу зараз запропонувати, Тамара Вікторівна, побудувати таким чином, оскільки звучить звинувачення в тому, що ми порушили джентльменську домовленість, і ми порушили, значить, узгоджені позиції, я хотів би, щоб ми прямо пройшли по контрактах, які узгоджені, по контракту узгодження, з тим, який ми отримали без десяти дванадцять ночі.
Ну, дивіться, як я зрозуміла з того, що зараз є критичним, це тільки пункт, який був начебто з зірочкою з приводу можливості продовження з
Давайте.
Так.
створенням якогось там оцього органу.
Так.
І основна проблема це в цьому органі, правильно?
Він дійсно ми розробляли цей орган.
Ну не тільки, не тільки. Контракт було запропоновано, який не можемо підписати не лише через зірочку. Там іще десять позицій, які з'явились раптом.
Ні-ні-ні-ні-ні. Е, я так розумію, що отой контракт, який ви запропонували як адміністрація, він, в принципі, міг був бути підписаний, якби там була ота зірочка.
Не раптом ми подали.
Так.
Ні, ні.
Ні, там, ні, там є.
Там
Ні, тобто ви...
Ми не можемо
багато нічого.
Ну, ключовим моментом
працювати в двох колективах. Ми зразу наполягали на тому, що якщо нас е, взято як артисти симфонічного оркестру, ми не можемо працювати в сценічному оркестрі.
І ми домовились
Щоб ми
І вчора це було
там, да, дійсно.
доопрацьовано.
оговорено. Нам надають контракт знову з тими самими пропози- пропозиціями, що ми повинні працювати і в симфонічному, і в сценічному.
Це те, що вчора ввечері варіант.
Це тільки перший пункт.
Мається на увазі, що говоримо
Так про що ви, Петро Якович,
вчорашнім.
ставиться на сцену.
говорите?
Ми, ми зараз,
Хто
Це може
ми зараз,
подає невідповідний контракт?
бути там окремим концертом, там, симфонічним, це
Ви, може, а не ми.
ми зараз даємо два варіанти, тому не треба зараз переходити
може бути частина опери.
Ви вчора дали нам варіант
далі.
Таке інше. Мається на увазі, що
сфальсифікований. І ми це вже
Яким чином?
сценічний симфонічний
Яким чином? Яким чином?
побачили, ми це зафіксували.
а сценічний на сцені.
Ну, він не відповідає домовленості, так скажемо.
Це не той варіант, який ми узгодили в Міністерстві культури.
У нас є оригінал, той, який писався в Міністерстві культури.
Ну, на думку, на, на думку
Хорошо, ну ви ж не
Ми зараз його розглядаємо.
У нас є це зафіксовано на відео,
Оригинал
Звичайно.
ми це записували, і ми зробили точно такий варіант, який ми
записывала.
У нас є.
вчора оговорили Міністерстві культури. І ми точно такий варіант вам поклали на стіл Бесчерівки дванадцять.
Вибачте. Давайте, давайте звіримо. Давайте звіримо. Одну хвилиночку, одну хвилиночку.
А есть этот э, вариантик?
Значить, у нас є варіант контракту, який був узгоджений в Міністерстві культури.
Адміністрація театру категорично відмовила.
Він перед нами. Давайте, якщо вчора, якщо у вас є сумніви, я прошу переконатись в записах, які зроблені рукою юриста і Павла Миколайовича.
Вчора ми його узгодили.
У вас є сумніви в тому, що цей документ?
А дивіться.
Мені його треба переглянути. Це якщо остання сторінка, да, то
Можна я уточню на секундочку? А в чому проблема ще раз з симфонічним і сценічним оркестром?
Ира, посмотри.
це різні два оркестри.
Ви ж не можете... Добре, але ви виконуєте свій обов'язок або тут, або тут.
Ми виконуємо обов'язок, набираються музиканти одні на сценічний оркестр, де працюють тільки на сцені, і набираються музиканти в яму, в симфонічний оркестр.
Зірочка, кстати, вот. Да. Треба, не знаю.
Це різні дві структури.
А ви хочете працювати... Давай так, ви хочете працювати в якому?
Можна? Можна секунду?
Я не хочу працювати. Мене, я проходила по конкурсу сценічний.
Ні, ну от я, ви яке слово хочете звідси викреслити? Щоб я розуміла.
Ми не маємо працювати в сценічному. Це інший оркестр. І набирають туди саме людей.
А чим ця робота відрізняється? От що вам на сцені грати, що вам не на сцені грати? Я можу, це може бути дурне питання, я справді не розумію.
Це не дурне питання, це дуже фахове питання. Це різні два оркестри.
Ні, я маю на увазі дурне з мого боку, бо, бо я чогось не розумію.
І тому, да, це одна робота – це сценічний оркестр, інша робота – це симфонічний оркестр в ямі. Тому що сценічний оркестр не грає
А ч- чим вона відрізняється?
Ми вчора дуже подробно це питання всі
повністю всі, не грає е, весь репертуар, який проходиться в ямі.
озвучили.
В ямі ми граємо...
Ну так вам за одну і ту саму посаду, за одну і ту саму зарплату пропонують робити легшу роботу.
Ні. Нам за одну зарплату пропонують робити дві роботи.
Так ви не можете одночасно грати і в ямі, і на сцені. Ви граєте або на сцені, або в ямі. Але коли ви граєте в ямі, ви робите складнішу роботу і отримуєте таку саму зарплату. Коли ви граєте на сцені, ви граєте легшу роботу, але отримуєте ту саму зарплату.
Правильно.
Значить, вам вигідніше бути...
Нічого подібного. Ми повинні до роботи в ямі іще виконувати легшу роботу, яка е, на сцені.
Як це?
Вас хоча б раз е, в яму
А як це?
А
Давайте
направляли на роботу?
отак.
Это может
серйозно.
А, а це ми будемо потім бачити, коли ми підпишемо контракт, і нас будуть ганяти, вибачте,
вирішить только комиссия, которая может это подтвердить.
Може, я прокоментую?
із сцени в яму, із ями на сцену, а платити одну зарплату.
Так, почекайте, ну ви ж під час виступу не можете бігати на сцену в яму, на сцену в яму.
Можемо, можемо. Якщо є один фрагмент, коли виконується на сцені двома чи трьома музикантами, вони йдуть, біжать,
В Аїді, наприклад.
У нас есть оригинал?
грають на сцені, потім вони вертаються в яму і дограють програму в ямі. Отак це виглядає.
Може, я прокоментую?
Тому що це два різних колектива. І набираються музиканти різні. Одні по конкурсу проходять в симфонічний оркестр в яму, інші ой, в симфонічний, інші набираються конкретно для сценічного оркестру на сцені. Це два різних колектива і дві різні одиниці.
Але ви все одно робите свою роботу. Ви ж не можете роздвоїтись і одночасно грати там і там.
Чтобы подписать без пятнадцати двенадцать.
От я, е, знову ж таки, може, недоречно перево-, перекладаю, але...
Давайте, знаєте, як зробимо? Піднімемо документи. Є штатна одиниця симфонічного оркестру і є штатна одиниця оркестру сценічного.
Зрозуміло? Одних набирають конкретно туди,
Може, прокоментую.
В штатному розкладі що написано?
інших набирають конкретно в яму.
Написано так, як зафіксовано. У нас немає оркестру сценічного і немає симфонічного оркестру.
Петро Якович, на яких, на підставі яких документів ви про це говорите?
То може, може попросимо принести штат на підставі штатного
У вас є документи?
Почекайте, давайте ми зараз попросимо спустити штатний розклад і подивимося.
розписа... розкладу. Штатний розклад зараз принесу.
Давайте ми от зараз вияснимо.
Мені не треба виясняти, я знаю.
Давай сейчас выяснять с конца, с этой зірочки.
Я думаю, що треба розбиратись з зірочкою, бо це принципове питання.
Це принципово так.
Якщо е, не розібратись з зірочкою, то тоді немає сенсу, я так розумію.
Скажіть, будь ласка, Мазур Т В, а може хто-небудь спустити, попросити спустити штатний розклад?
Шановні, шановні,
Да, ви правильно роз-
Правильно, ви правильно розумієте, так.
але ні, ні, почекайте, почекайте, почекайте.
розумієте, дуже правильно, так.
Якби тільки зірочка, з'явилось десять
Там тільки, ну, краще, напевно, першого
Я зро...
позицій, які відхилились від
січня, але
Петро Ілліч, я зрозумів.
того, від того варіанту, на який ми зупинились.
Я зрозумів.
І тому я прошу прийти, будь ласка, по всіх десяти, через те, що
навіть якщо він відхилився, нас тепер цікавить назва.
Хорошо, давай.
нас звинувачують в тому, що ми узгодили, і через зірочку.
Петро Якович, ми все будемо перевіряти слово в слово. Ми вам уже не довіряємо.
Ну, може, тоді
Просто дивіться, от я кажу, в мене є мої повноваження згідно розподілу. Але коли, наприклад, буває таке, що якийсь із заступників на якусь нараду не встигає, а я десь там поруч, то я виконую свої обов'язки в Кабінеті міністрів, потім біжу за іншого заступника на один комітет Верховну Раду, потім звідти біжу в інший.
Одна одна.
І нормально.
Ну, це суб'єктивна позиція, яка стосується тільки вашої роботи.
Это не, то, не тот спорт. Мы сейчас про зірочку. Давайте, потому что очень мало времени, опять
Добре, тоді давайте ми з вами домовляємося, що оцей текст, який вам дали вчора ввечері, він в принципі може бути погоджений, але те, що зараз треба от критично визначитись, це оця зірочка.
Да.
Може вона бути чи не може, в якому вигляді вона може бути.
Якщо там входить зарплата, яку ми вчора теж вияснили.
зарплата и зірочка, да, самое важное.
А що з зарплати? Вона тут визначається в контракті?
Нет, там с, с учетом, с учетом
Вона згідно штатного розкладу, мабуть.
Ну, а там написано
Там зафіксована
инфляции.
цифрами, тому ж
Де?
індексація чи знову вона прибрана?
Ні, ну там написано так, як написано в типовому договорі, правильно?
там цифрами.
Ну, звичайно, звичайно.
Людмила Станіславовна, от в узгодженому тексті.
Ми погодили.
Ні, вона написана ж цифрою.
Да.
А робочий час час виключили.
Зараз мова про те, щоб сто відсотків було, як для прикладу, симфонічний оркестр і філармонічний.
Рукою Лариси Володимирівни Петасюк, ви не будете цього заперечувати, написано редакція Мінкультури. Ми залишаємо за виконання роботи трудової функції, передбаченої цим контрактом, працівнику встановлюється посадовий оклад згідно штатного розпису у розмірі, вказано який, і потім ви хотіли, щоб сюди було внесено з типового контракту Міністерства культури ось цей абзац. Розмір заробітної плати визначається згідно зі штатним розписом закладу культури, але у розмірі не нижчому від встановленого законодавством розміру мінімальної заробітної плати та з урахуванням забезпечення соціальних гарантій, передбачених законодавством.
Тут це є.
Ми це зробили.
Ось воно є.
Це перешити.
Визначається згідно, але у розмірі не нижчому від встановленого законодавством розміру мінімальної зарплати та з урахуванням забезпечення соціальних гарантій, передбачених законодавством. Тобто всі надбавки і всі інші обов'язкові платежі, які законодавством
Ми це внесли по бажанню.
Нам не надбавки цікавять нас, а індексація.
передбачені, вони вам будуть. Так якщо ця індексація передбачена законом, вона вам буде проводитись. Тут написано з урахуванням забезпечення соціальних гарантій, передбачених законодавством.
За окремою угодою. За окремою угодою ми повинні дізнатися, коли
Вам же пояснювали вчора, як це робиться.
А що за окремою угодою? Тут ж написано згідно закону.
піднімається зарплата, і бігти до вас, Людмила Станіславовна, на Лисенка, і розказувати. А ви знаєте, що піднялася мінімальна зарплата, давайте ми з вами укладемо угоду, і ви нам будете виплачувати
По цьому
Що,
підвищену.
контракту немає підстав адміністрації для відмови в укладенні такого контракту.
що за дивна розмова?
У нас так само, коли в керівників піднімаються, змінюються умови оплати праці, правильно я кажу, Петро Якович, ми з вами укладаємо Додаткову угоду.
Ну, то звичайно, абсолютно. Абсолютно.
І якщо ми не, не укладаємо додаткову
Так, давайте,
Е,
угоду, то тоді ми все одно зобов'язані
я зрозуміла, почнемо з зірочки. Давайте почнемо з зірочки.
Ні, ні, зірочкою ми закінчимо,
виплачувати зарплату.
Я скажу за себе.
вибачте.
Я особисто заповняв, ну, оста- останню таку редакцію, запропоновану е, меню е, Мінкультом, так що е, до мене особливо претензій не може бути. Більше того, я визначив у пункті, де йде доплата за вислугу років, так як я працюю е, ну, офіційно на ставку, можна сказати, з сьомого року. Тобто в мене з сімнадцятого року з е, жовтня місяця повинно бути вже двадцять процентів. Я вказав там все точно, що до одинадцятого, десятого, сімнадцятого року в мене залишається десять процентів.
А для чого це робити?
З, з цього періоду двадцять процентів.
Якщо це обов'язок, це обов'язок адміністрації, якщо змінюються у вас умови, вислуга, все інше, це їхній обов'язок.
Де це зазначено в
Це не
Це в законі
контракті?
обов'язок.
Це, це мій
зазначено.
Це уже
Це в законі.
індивідуальний контракт.
індивідуальний контракт.
І я маю на це
Якщо сюди ставиться цифра двадцять
Тут же ж
повне право.
процентів, то вона уже і залишається до кінця
написано, що у вас соціальні гарантії з урахуванням.
Ні, це вже мова йде не про.
контракту, дії контракту.
Це мова йде про.
А тим більше, що мова йде про короткостроковий контракт.
Слухайте, ну як навіть якщо вам там двадцять відсотків не написали, це не означає, що ви не маєте права на ці двадцять відсотків.
То значить, що?
Ми маємо право, але нам ніхто їх не виплатить, тому що вони не зазначені в
Ви бачите, я закладаю.
Ну зачем же вы
документі.
Та ну, це неправда.
говорите такую ложь? Ну это откровенная ложь.
Тут ж конкретно ось вам написано, всі соціальні стандарти з урахуванням забезпечення соціальних гарантій, передбачених законодавством. Якщо це передбачено законом, вони вам не мо-, ну так.
Нам це все, воно передбачене законом, але якщо тут написана цифра конкретна двадцять процентів, то більше нам ніхто не заплатить.
Це мається на увазі, вона має на увазі оцей про, ну, ви, ви, ви,
Давайте почнемо з зірочки.
Почекайте, ми зірочкою закінчимо.
ви, вислугу років.
Я хочу зараз.
Доплата за вислугу років у
Ні, давайте, може, ми,
Я,
розмірі двадцять
якщо ви
я зараз.
відсотків.
не хочете
Одну хвилину.
Вона мала на увазі
категорично
Не кричіть, не кричіть.
про.
приймати зноски, то я вас слухала
Ви завжди берете голосом, я вас прошу, не кричіть.
Давайте от напишемо,
півгодини.
Значить, я хочу повернути.
доплата за вислугу років е, у розмірі згідно вислуги, чи я не знаю, як це написати, щоб...
Там, там все чітко записано, це просто
Ну.
Ми чітко
фантазія.
Но мы же не можем
Одну
записали, що по такий-то
идти на нарушение закона.
хвилиночку.
період двадцять процентів, а з такого-то періоду вислуга
Почекайте, а більше двадцяти процентів є?
Ні, тридцять відсотків ще.
років тридцять процентів.
Та все це передбачено законом. Про що ми зараз говоримо?
Та я знаю, ну, ну, ну боже.
Ні, це повинно зафіксовано бути в особистому
На момент укладання, на
Ми не
контракті.
момент укладання
будемо, це вам так
Е,
договору у вас
хочеться, не треба.
Петро Якович, є термін контракту від і до.
двадцять процентів.
В період змінюється, правильно?
Так.
Я, я хочу, щоб це було
Так.
Зафіксовано.
зафіксовано в моєму контракті, тому що це стосується
Так давайте тут
А як, а
особисто
напишемо.
як ми можемо цього уникнути,
мене.
Чекайте.
якщо це передбачено законом?
Нікого там, нікого,
Дивіться, на момент укладення
Тому що це тут не
тому що
контракту,
Одну
написано, тому ви
особисто мій
хвилиночку.
уникнете.
Одну хвилиночку.
контракт.
послухайте, на момент укладення контракту двадцять відсотків у всіх.
Не у всіх.
Можна тут
У кого? От
У когось десять, у
В мене
зараз у, у Кості
когось рік,
десять
десять,
скільки.
зараз, а повинно бути вже через півроку
а у мене через рік буде тридцять.
поставити можна кому і написати і з подальшим.
двадцять. Так і написано. Якщо ви
Та тут ж,
Правильно, ми так написали, генеральний директор
візьмете мій примірник, який знаходиться у Людмили
дивіться, в
урізав.
Станіславовни,
пункті два загальні положення, так і написано.
так.
А далі йде підпункти. Загальний пункт стосується підпунктів.
Я хочу зазначити, що в цьому контракті, який запропоновано мені вчора,
На момент укладення контракту, давайте тут напишемо. Давайте, що доплата за вислугу років На момент укладення контракту становить двадцять відсотків. Ну в чому проблема?
Тому що через деякий момент буде тридцять або сорок у когось,
Правильно.
Так ось ж у вас написано, що змінюється згідно законодавства.
або інша.
Ну в чому проблема?
Це значить, що ми повинні окремо підходити в відділ кадрів і зазначати, що от у нас з сьогоднішнього дня.
Це наша робота, а не ваша.
Це обов'язок.
Ми не підемо, ми не підемо на порушення закону.
А ви, Людмила Станіславовна, нам скажете, а вы же подписали, поставили подпись под этой цифрой?
Вы ко мне пришли, я вам сказала нет.
Вы читали, вы согласились, что вы ко мне пришли?
Зачем это сослагательное наклонение? Объясните мне. Вы что, уже пришли, я вам сказала нет, я, я хочу нарушить закон.
Я знаю, как это будет. Я знаю, вы сейчас законы нарушаете.
Ну, значит, тогда вы знаете больше, чем все здесь присутствующие.
Вы вчера даже не подписали те документы, которые мы вам дали.
Знаєте, я хотів би, щоб ви зараз... Я хотів би, щоб ви зараз припинили огульні звинувачення.
Вы отказались.
Давайте йти по матеріалу. Ви даєте оцінки діям. А я пропоную пройти чітко по, по тому варіанту контракту, який вчора був вами і нами повністю узгоджений, від якого, правильно, від якого від, відхилились.
Давайте його підписувати.
Петр Яковлевич, извините, пожалуйста.
Не ми відхилились, ви відхилились.
Можно я слово скажу?
Ну зараз йдемо по матеріалу.
Ну ви ж не, не хочете підписувати.
Е,
Звичайно, я ніколи не підпишу того контракту,
Ми підписали.
Людмила
який ви запропонували.
Послухайте, дивіться, ви
Станіславовна, надайте мені особисто
Бо ви
говорите, а вдруг.
мій
написали там
Значить, дивіться.
примірник, е, той, що я
масу дурниць, невідповідності до законодавства.
Петр Яковлевич, можно слово?
надав вам вчора.
Можна ще дві секунди? Дивіться, ви кажете, а вдруг, а вдруг, а вдруг.
Да.
А вдруг ви завтра зламаєте палець і не зможете грати на скрипці. Так давайте напишемо в контракті, що за цей момент вам не виплачується зарплата.
Ну це ви кажете нісенітниці, вибачте, це якось не стосується контракту.
Ну так ви такі самі несенітниці говорите, адміністрація так само вам може говорити. Або ви там, я не знаю, у вас нарве ніготь і ви не зможете теж грати.
Я візьму лікарняний.
Е, Хорошо, а бувають випадки, коли лікарняні не дають. Або у вас, наприклад, щось сталося, у вас е, особисто щось сталося, ви не можете грати, ви в такому емоційному стані, що не можете грати.
Це не стосується контракту. Давайте по суті будемо говорити. Давайте по суті, якщо людина не працездатна, вона йде на лікарняний і приносить відповідний документ, що я на даний дан- момент не працездатний, з таких-то причин ставиться печатка у лікаря і приноситься у відділ кадрів або куди завгодно, так?
Так давайте пропишемо в контракті. Так я вам
Тамара Вікторівна.
І людина звільняється з роботи.
кажу, що є так само встановлена процедура.
Це не стосується суті.
Якщо вам має бути перерахована надбавка за вислугу років, вам ця надбавка перераховується і вам виплачується підвищена надбавка за вислугу років. Це визначено законом.
Це має бути зафіксовано, те, що визначається законом.
Воно, то, що визначено законом, не повинно дублюватися в контракті.
Чому не можна прописати закон в контракт? Хто вам таке сказав?
Це загальна нормопроектувальна практика, яка передбачає виключення дублювання
Дивіться, всі
Можна...
положень.
пункти, які зазначені в контракті. Він, контракт – це особиста
Девочки, девочки, подождите.
Да, давай,
форма
Ира, подождите,
давай, Ира, давай по
підписання.
подождите.
пунктам конкретно давай.
Вот это все, оно не, не будет иметь значения. Петр Яковлевич, если вы хотите нам помочь, если вы хотите, или это просто обсуждается просто, что кто не прав.
Я. Да. Да.
Если вы хотите нам помочь, у нас самый главный пункт, это вот эта зирочка.
Да.
Она, с- вот это самый главный пункт, а все остальное не будет иметь
Это важно.
Так воно насправді.
значения.
Почему вчера нам был предложен контракт, который во многих пунктах принципиально от, отличается от того, который мы вместе здесь отработали и на котором остановились?
Внимательно пересмотрите, прежде чем давать.
Более того, так мы ж показываем,
Конкретно, покажите, пожалуйста, конкретно.
Подожди, подожди, Ира.
мы ж показываем.
Вера сказала,
Какой? Первый пункт, где вы опять вставили сценический
Насчет со штатного расписания.
что слово в слово, Вера сказала, что слово в слово
оркестр? Это вы нарушили, это не мы.
Ну подождите, штатное расписание вот за министра читает.
Ні, та ви говоріть, бо я диригента знайшла.
Покажіть, покажіть, де це штатний розпис.
Это все,
Е, юридична, художній персонал, балетна трупа, управління
честно, это не имеет значения для нас,
Ну, то я...
Да, ба- балетна,
оркестром,
для
далі.
Сегодня не имеет, вчера имела.
музыкантов.
Далі це балетна трупа.
Ні, ось оркестр.
Управління оркестру.
Имеет все значение. Мы будем
Тепер ось
Это будет иметь
подписывать именно тот контракт,
сценічний театральний підрозділ опери.
значение, Ира.
который мы вчера
І ось далі симфонічний та
А, ось є.
узгодили.
Это будет
сценічний оркестр.
Значить, дивіться,
иметь значение, если будет
Другого мы ничего
у вас є,
зірочка.
подписывать, Лена, не будем.
почекайте, у вас є артист оркестру
Все.
Ні, у нас є різні там штатний
А, а так.
Артист
вищої
розпис
оркестру.
категорії,
різний.
Першої, другої.
Правильно, но не сценічного.
а, першої і другої.
У нас навіть перша категорія відрізняється по ставкам.
Так я вам кажу, що у вас немає різниці між артист оркестру сценічний, як ви кажете, і симфонічний.
тридцять тридцять
Не в зарплаті.
Просто артист оркестру.
Артист оркестру.
Я не повинна виконувати дві роботи за одну зарплату.
То ми ж так і хочемо, щоб було написано артист оркестру симфонічного.
Так ну слухайте, вам зараз в контракті напишуть на посаду артист оркестру, і ви будете робити те, що вам скажуть. Або на сцені, так.
Правильно, але не сценічного. Ми так і написали.
Почекайте, ось, тут немає сценічного, симфонічного.
Артист оркестру.
Артист оркестру, сценічний оркестр – це оркестр? Ну, якщо це проблема, можна написати артист оркестру?
Ви пропонували так.
Ні, є різниця між сценічним.
Ну, симфонічного.
Ну так, і ми
Слухайте, у вас немає
Давайте заберемо слово
дійшли згоди, що так і буде.
артист оркестру.
сценічний. Якщо по цьому
Там не буде слова сим... Почекайте, симфонічного слова не буде. У вас є артист оркестру.
сценічного не буде, да?
У вас є підрозділ симфонічний та сценічний оркестр. Посада артист оркестру. Значить, у вас де зазначено артист оркестру симфонічного та сценічного.
Можна я подивлюся документ?
Ира, мы не то обсуждаем, не
Ну, ми можемо
І це
то.
дуже довго говорити.
теж.
Оце структурний підрозділ, симфонічний та сценічний оркестр.
Що може не контракти підписані все одно.
Це один структурний підрозділ. І у вас є арки, артист оркестру.
Мы обсуждаем, где мы будем выступать, когда нет скрипки.
Ну, для чого ми на це тратимо час?
Нам, нам сейчас нужен контракт на три года, понимаешь?
Якщо вам треба, я вам зроблю ксерокопію. В чому проблема?
А мы всякие мелочи обсуждаем.
Проблема в тому, що коли нас набирають, е, коли ми зда- е, е, граємо конкурс, то ми граємо конкурс або в симфонічний, або в сценічний.
Вы играли конкурс? Ира, вы играли конкурс?
Да.
Да.
Ну как же, все играли конкурс.
И меня по конкурсу приняли, и не один раз, я три раза играла, между прочим.
Я вам ще раз кажу, у нас є діючий штатний розпис, в якому є структурний підрозділ, симфонічний та сценічний оркестр. І є артист оркестру. Вам тут можуть написати тільки згідно штатного...
Давайте це питання ми залишимо наразі, ми його вияснимо.
Ну, почекайте, ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день строк вирішення всіх питань вже закінчився.
Вчора.
І за великим рахунком адміністрація може просто вам...
Ми підписали контракти, це наша адміністрація не підписує.
Ира, Ир, давай мы сейчас обсудим главное.
Слухайте, це так само спірне питання.
Давай.
Зараз вас просто звільняють, звільнили, повертають трудову книжку і можуть з вами взагалі не спілкуватися.
Вже звільнили.
І повірте мені, ви будете довго судитися і вряд чи виграєте ці суди.
І- Якщо ви, якщо ви нас звільнили, так про що ми взагалі зараз говоримо?
Зараз тільки дякуючи тому, що є добра воля, не я вас звільняю, адміністрація вас звільнила.
Надайте, будь ласка, офіційно нам документ, наказ, по
І зараз є їхня...
У вас,
якому нас звільнили.
Я думаю, що адміністрація із задоволенням вас ознайомить з цим наказом, якщо ви прийдете, але ви не прийдете.
у вас є, у вас є телеграма, якою ми запрошуємо вас ознайомитися з документами.
Чому ми не прийдемо?
Ира, давай послушаем.
Хай офіційним листом
Ир,
Так яким
надсилають нам.
давай выслушаем, Ира.
офіційним листом? От зараз принесуть накази, і ми так само під фотофіксацію дамо вам ознайомитись. Ви ознайомитеся?
Да.
Да?
Нема питань.
Приносьте.
Про звільнення.
Да.
Хорошо. Тобто ми закриваємо переговори про е, укладення контракту.
Ну чому ми закриваємо? Ви їх закриваєте.
Ми їх не закриваємо.
Ви закриваєте.
Ми зараз їх ведемо, але ви готові зараз
Давай мы
Давайте по суті,
ознайомитися
обсудим, Ира, мы
да.
з приказами і піти.
обсуждаем.
Нас не треба лякати.
Та я вас не лякаю.
Ви все одно, шановна юрист, я розумію, що ви зараз е, розка...
Ми тут зібралися. Почекайте, я вас не, не, не лякаю. Це ви розказуєте або так, або інакше.
маніпулюєте законами. Я вам зараз розкажу дуже
Да, я не маніпулюю законами абсолютно.
Пані, вибачте, ви не з юристом спілкуєтеся, а з
цікаву норму закону. Дивіться.
Іра, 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 спокійно, ну
заступником міністра.
Ви по-любому нас
Іра.
Між іншим,
звільняєте з безстрокової трудової угоди.
Есть заборная, Вы с ней ходите везде.
По-любому, сто процентів.
Почему вы идете за ней? Почему вы идете за ней?
Як би там по закону не можна було, ви
Давай,
Отдельно.
звільняєте.
давай, якщо це дійсно
Потім,
Надо было сначала
переговори.
потім ви не маєте права нас звільнити.
бегать, а потом идти. Я говорила это многим из вас.
Ну, не ви, а ви, Петро Якович.
Ну, дивіться, вашу позицію я почула. Ви готові ознайомитися з наказом про звільнення.
Ви не, я не домовила. Ні, ну я ж не договорила, мене
Ви хочете
Ира, Ира, и
перебили.
обговорити момент контракту, пов'язаний з зірочкою.
да, Ира, я хочу, да.
Хто ще хоче з зірочкою обговорити
Вот Саша хочет.
Так, ну давайте
момент контракту?
Давайте я
обговоримо.
Хорошо, давайте
Дійсно,
докінчу.
Ира, Ира, помолчи.
обговоримо момент контракту з зірочкою, а потім повернемося до ознайомлення.
це, це ключове питання, і ми, і ми його, ну, просто вже вирішили.
Все, молчим, Петр Яковлевич.
У на, у нас були е, стислі строки, ми повинні були гра, йти грати виставу.
Якщо є готові накази, я думаю, ваші можуть принести накази на ознайомлення, які треба документи. З тими, хто захоче ознайомитись, ми зразу ознайомимо на місці і там видамо трудову, ви видасте, точніше, трудову книжку, що там як має бути.
Все, молчим, слушаем.
Е, хто не хоче, з тими далі говоримо, доходимо спільної мови, не
Э, Наташа ушла уже
Мы сейчас
доходимо, так само ділимо.
Я просто хочу...
слушаем, мы как... Ира, пожалуйста.
Да. Давайте повернемося до зірочки.
Договор с ними закончили.
Петр Яковлевич.
Ні, ну чому?
В зірочці, які
Можна принести накази, мені цікаво подивитися на ці накази.
Ира, пожалуйста, мы, ты не одна, нас много здесь.
принесуть накази, ви подивитеся.
Не нервничай, Леночка, права на нашей
Ты не
Значит,
стороне.
одна, я хочу тоже что-то выслушать.
тогда э, берите, пожалуйста, журнал учета трудовых
Мы сейчас выслушаем.
Давайте, да.
книжек.
Только не перебивай.
Так, хорошо.
Бабинчук, Заборная, Цепков,
Давайте, давайте послушаем.
Штатний, ні, думаю, що можете брати, бо ми вже подивилися.
Матющенко, чтобы там говорили.
Да, дякую. Щоб він ніде не загубився.
Значит, четыре трудовые книжки: Бабинчук, Заборная, Цепков, Матющенко.
Дякую вам дуже.
И четыре приказа: Бабинчук, Заборная, э, Цепков, Матющенко.
Значит, Леночка, я хочу, чтобы ты знала, я при всех сейчас скажу, что вчера нам юристи і працівники Міністерства культури привселюдно сказали і правильно сказали, посилаючись на норму, що нас звільнити не можуть ні по якому закону, оскільки переговори ми ведемо і ми не відмовляємось
Э, да, министерство, второй этаж, кабинет замминистра Мазур Тамары Викторовны. Вы какую-то возьмите удостоверение или паспорт пожалуйста. Значит, четыре человека, да, Бабинчук, Заборная, Цепков, Матющенко.
Ира,
Э, приказ
підписувати контракт. Подождіть.
это прекрасно, мы хотим выслушать Петра
э, оригиналы, чтобы вчера
Це закон.
Яковлевича. Ты говоришь уже двадцать минут.
Почекайте, у вас,
Це закон.
Дай сказать
ви ваші
Якщо нам генеральний
человеку.
переговори до закінчення строку.
директор каже, що нас звільнили, це незаконно. Значить, я хочу подивитися на наказ,
До суду, до суду, до суду.
Ира, давай послушаем не только тебя.
згідно якого мене звільнили.
Вам покажуть наказ, згідно якого ви звільнили, але з моменту, як ви ознайомилися з цим наказом, ви звільнена.
До суду. Зараз буде тут.
І оце найбільша проблема.
Будь ласка, приносьте, я хочу подивитися цей наказ.
Ира, а мы хотим сейчас послушать людей.
Давайте по зірочці, я так розумію, що там були проблеми якісь із цим органом адміністративно-дорадчим.
Нас все одно звільнять, тому що нас переводять.
Але разом з тим, Тамара Вікторівна,
А я хочу послушать, извини.
Я им из
Извини, Ира,
зірочку ми зараз, звичайно,
работы нас
я тоже имею
обговоримо.
звільняють.
право выслушать сторону.
Це важливе питання.
Можно я послушаю?
Але нам ввечері було принесено в ультимативній формі, у нас є запис.
Ты пойми, что нас не уволят.
Ні, та я розумію, давайте менш тим.
Поняла, Лена, нас не
Є
Значить,
могут уволить.
ваш проект, в якому е, зараз кажуть, що критичним питанням може бути оцей там пункт з зірочкою, якийсь там
Э, Людмила Станиславовна, дайте, пожалуйста, этот документ.
Це останнє оце.
е, по строку. Ось цей. В чому там не, не, не те в цій зірочці?
отак. Значить, значить, шановні колеги, ви пам'ятаєте, що одним з важливих, якщо не е, наріжним питанням була
Я пам'ятаю просто. Мені що показували.
Срок дії.
тривалість, тривалість контракту. Значить, В цілому по Україні, а найголовніше законом в прикінцевих положеннях, вказано, що контракт може бути укладений на термін від одного до трьох років. Справді, для того, щоб визначитись, який термін запропонувати, проводилась велика робота протягом значного часу. З того часу, коли вийшов закон. Наші